Макс. Бліц. Чи буває таке, що в Україні американське авто не бите?
Так, буває. Є аукціони, де продають цілі автомобілі без пошкоджень. Це перший варіант. Другий варіант: машина може бути, наприклад, стояла біля пожежі. Вона буде не бита, але вона буде підгорівша з якоїсь там або сторони, або ще щось. Варіантів куча. Ще може бути град.
Коли бачиш у CarFax слово «minor damage», радієш?
Там з Америкою все складно, треба розбиратися. Там тільки радієш після того, коли оглянув машину і вона виявилася дійсно класна.
Угу. Що в CarFax важливіше оцінювати в першу чергу: тип пошкодження чи хронологію сервісів?
Все. Все важливо в беушному автомобілі, абсолютно все важливо.
Як зрозуміти, що авто з Америки не плавало?
По стану оглядати, дивитися на салон, на болти по сидінням, на ковролін, на автомобіль знизу. Якщо воно плавало, там в будь-якому випадку буде десь корозія і будуть натяки, будуть помилки по блокам керування, буде запах в салоні, тому там, в принципі, плюс-мінус зрозуміло.
А буває так, що в CarFax не знайшли історію про авто?
Так. Деякі перекупи, вони видаляють історію, те, як виглядав автомобіль в Америці, але CarFax вони поки видалити не можуть. Але в CarFax ви можете тільки прочитати, що там було, яке обслуговування і як страхова класифікувала пошкодження.
Угу. Буває, що CarFax виглядає краще, ніж реальна машина, яку перевіряєш?
Так. Багато було таких випадків, де в CarFax не було зафіксовано там або одне, або два, або три ДТП, які були по авто в Америці. Таке трапляється, тому і потрібно перевіряти автомобіль перед покупкою ретельно.